В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Боже, будь милостивий до мене грішного. Дорогі у Христі, браті і сестри, коли ми повторюємо, мабуть, кожного дня ось цю коротку молитву митаря, який зміст ми вкладаємо у ці слова? Ви ж добре розумієте, що от є молитва, є певний набір слів, але кожен, хто молиться, він, мабуть, щось своє там розуміє, може, якісь свої акценти там виставляє, на чому він найбільше наголошує, чи, власне, про що він просить. Ну от, до прикладу, у мене в сім'ї якісь там негаразди. Боже, будь милостивий до мене грішного. Тобто, Господи, виріши мою проблему. Зміни проблему на щастя. Чи, скажімо, в нас в Україні війна. Боже, будь милостивий до нас грішних. Тобто кажемо, Господи, дай нам миру. Прожени ворога з нашої землі. Або, наприклад, я сам переживаю якусь хворобу, чи тілесну, чи духовну, і прошу, Боже, будь милостивий до мене грішного. Тобто, Господи, зціли мене, дай мені здоров'я, забери від мене мою хворобу, забери мою проблему. А я міг би змістити трошечки акцент, змінити саме прохання, слова будуть ті самі. Ну, от, наприклад, коли в мене проблеми в сім'ї, я буду просити, Господи, дай мені сили, щоб я цю проблему міг подолати. Коли в мене в Україні війна, я кажу, Боже, будь милостивий до нас грішних, я міг би сказати, Господи, дай нам згуртованості, єдності, мужності, сили, щоб ми прогнали ворога з нашої землі. Коли в мене хвороба, чи тілесна, чи духовна, я прошу, Боже, будь милостивий до мене грішного, я міг би просити, Господи, дай мені сили поборотися, побороти хворобу, перебороти спокуси, не піддатися гріхові, перебороти свої звички гріховні.
Відчуваєте, яка різниця від того, який акцент ми робимо? Сьогоднішня притча про митаря і фарисея, яку ми зазвичай сприймаємо з таким контрастом. Отак, двоє зовсім різних людей, які на перший погляд були зовсім не такими, якими Господь зображає їх у притчі. Фарисеїв звикли сприймати позитивними, побожними, благочестивими, богомудрими, а митарів останніми грішниками, а тут все виходить навпаки. І це дає нам підстави, щоб ми самі спостерігали за своїм життям, за тим, що ми робимо і чого ми просимо в Бога, але водночас. Ми ж добре розуміємо, що ось так кардинально, крайньо людей у житті не буває. Тобто не буває геть поганих людей і не буває геть добрих людей. Завжди є щось чимось розчинене. І в цьому гордому фарисеєві теж багато чого було доброго, і ми від нього маємо чого повчитися. Як і в митарі, який каявся щиро, покаяння якого Бог прийняв, ми розуміємо, що все-таки він до цього часу назбирав багато гріхів, і хто зна, чи вдасться йому з ними правильно і повноцінно поборотися. Так от все, до чого нас спонукає сьогодні Господь, це правильні акценти. Якщо ми просимо чогось у Бога, ми повинні перш за все пам'ятати, що це прохання, воно пов'язане не з тим, щоб Господь щось за нас зробив. Забрав, вирішив, позбавив якоїсь проблеми. Ми просимо і повинні просити, щоб Господь дав нам сили щось зробити. Митар, коли молився і просив покаянь, у своєму покаянні прощення, чи може щось відбутися без його участі в цьому? Чи ви можете собі уявити учня, який не хоче вчитися, але щиро молиться: Господи, дай мені добрих оцінок. І що? Чудо! Гарні оцінки з'явилися, правда? Так не буває.
Хочеш гарних оцінок, сідай, вчися, берися за книжку, сідай і працюй. Так само і тут. Хочеш, щоб Господь простив, хочеш, щоб меншало гріхів в твоєму житті, борися. Бери. Святе Письмо читай. Чули, що апостол Павло Тимофієві казав? Святе Письмо, яке може тебе умудрити. Читай, дізнаєшся там, яка в тебе проблема, як тобі з нею боротися. Якщо хочеш бути здоровим. Маєш війну в Україні, борися, борися. Роби щось, щоби була перемога. Не чекай, що вона прийде до тебе, як манна з неба. В сьогоднішній притчі ми чуємо на противагу оцій молитві «Боже, будь милостивий до мене грішного», молитву фарисея, яку зазвичай ми ніби відкидаємо, бо в цій молитві є гординя. А ви знаєте, як би це парадоксально не звучало, буває так, що людина може бути крайньо гордою, молячись митаревою молитвою. Уявляєте? Боже, будь милостивий до мене грішний. Я себе настільки вважаю смиренним, покірним, що ви всі тут взагалі нікчеми в духовному житті. Уявляєте? І навпаки. Хіба не варто нам кожного дня сказати: Господи, дякую Тобі? Так як починав свою молитву фарисей. Але також змістити акценти. Бо що він казав? Дякую тобі, що я не такий, як інші люди. З осудом ставився, але водночас собі приписував великі заслуги. А я міг би що сказати? Дякую тобі, Господи, що я не злочинець. Дякую тобі, що ти дав мені таке середовище, яке мене виховало доброю людиною, що я не став покидьком якимось. Я десь бачив, когось на футболці було написано: дякую тобі, Боже, що я не москаль. Це якось так ніби звучить з насмішкою. Ми не принижуємо іншу націю. Ми розуміємо, який зміст в це слово ми вкладаємо, так? Людина, яка втратила який, будь-який моральний облік. Дякую тобі, Боже, що я не втратив. Але я розумію, що це не моя заслуга. Ось цією молитвою подяки я можу набути ще більшого смирення.
А ще краще, щоб ми вміли поєднувати і справжнє покаяння, і з повсякденною вдячністю. А водночас, дякуючи Богові за те, що ми маємо, що ми вміємо, чого ми досягли, а водночас, чого ми уникнули, від чого нас Господь відвернув, ми маємо можливість ще більше побачити якісь свої проблеми, помітити якісь свої слабкості і ще кращими ставати. Саме до цього нас закликає Господь, щоб ми ставали кращими не за рахунок осудження інших, а водночас, щоб ми не намагалися просто свої проблеми перекласти на Божі плечі. Боже, виріши за мене їх. А щоб ми вміли дякувати за те, що зроблено, зроблено з Божою допомогою. І просили Його допомоги, щоб ми могли робити далі, щоб ми могли досягати того, що Господь хоче, щоб ми досягли, що треба для нашого вічного життя і навіть для життя тут. Дякую тобі, Боже, що я знаю Тебе. Дякую тобі, Боже, що Ти даєш мені пізнавати Тебе. Дякую тобі, Боже, що ти допомагаєш мені робити якісь, хай буде мізерні, але важливі кроки в моєму духовному зростанні. Будь милостивий до мене грішного. Дай мені сили переборювати мої гріховні звички і тягнутися до Тебе, щоб жити в Царстві Небесному. Амінь. Слава Ісусу Христу!